Кактус – це зелений рослина, ну он старесенький. Кактус ростуть в Єгипті. Кактуси бувають тільки зелені. Вони на дотик колючі. Краще пальчиками не трогати. Я ліпив спочатку його тулуб, руки і вже цвіточок, і вже вазу. Я не ліпив кактуси. Сьогодні було першому. Мені враження було сподобано. Це буде магніт на холодильнику.
Ми робили сьогодні кактус, і кактус прапор Єгипет. Кактус – це колюча рослина. Вона в Україні не росте, тільки росте в Єгипті, тільки в горщиках. Кактуси бувають зелені та не рожеві. Зазвичай кактус колючий. Ми зробили них м'який. У мене є магніт на холодильнику. Я принесу ще один. Це мій кактус, який я зробила в цих руках.
Ми сьогодні робили кактус. Я знаю про кактуси те, що вони колючі. І вони можуть зустрічатися тільки в Єгипті. І в країнах, де дуже тепло. Їм не треба навіть багато води, тому що вони складаються із водички. В деяких країнах навіть готують кактуси. Я не їла кактуси. Мені цікаво спробувати. У мене є кактус, його звати Валера. І ще я зробила магніт і в подарунок іграшку кактус. Я іграшку назвав теж Валера.
Ми сьогодні робили такий кактус. Я буду магнит на холодильник. У мене є вже і сквоїдний лій. Там мої фото з сестричкою. Я знаю про кактуси, то їхні вода не, ну, як там, вредна, і вони дуже колючі. Я колись від них калився, коли мені було 4 рочки. У мене кактуси були вдома, він зараз у мене старинний. Моя мама його взагалі забуває поливати. Ну, сьогодні сказала, то порве. Так добре, то його не можна часто поливати. Я зроблю своїм магнітом, буду їх чіпляти і коли буду відчіпляти, то їми погладитися. Класно, сьогодні був класний майстер-клас.
Ми сьогодні робили кактус і всі робили без квіточки, тільки я. Це буде магніт на холодильник. У мене є такі магніти два. Я назву свого кактуса Квіточка. Якщо б він ожив, я хотів, щоб він мені сказав: "Я тобі бажаю здоров'я". Я його люблю, бо він дуже колючий. Я спочатку брав зелений, ліпив сам такий кактус, потім брав білий, ліпив горщик, на горщик землю, потім приклеїв кактус, потім робив квіточку і приклеїв. А потім я магніт приклеїв. Мені подобається ліпити з повітряного пластилину. Мені було найскладніше в процесі робити самого горщичка і квітку.
Я знаю дуже багато про кактусів. І що вони дуже колючі, і голки в них білі. І ще, що вони зелені, ще, що в них може бути багато малюків, і ще в них виростають квітки. І добре, що їх можна поливати лише два рази чи один в тиждень. Мені найбільше сподобалось в процесі кактуса робити квіточку, бо вона в мене така кольорова і незвичайна. В мене вдома є кактус. В мене у кактуса немає ім'я. В мене є дуже багато магнітів. В мене є багато із Харкова магнітів, а ще навіть є карта українська карта із магнітів, вона в мене тут. Якщо б кактус ожив, то він би сказав би привіт, пока і спати.
Я сьогодні встигла зробити два магніти. У мене перший собачка і другий сердечко. Я знаю по кактусі, що треба по них поважати і треба них поливати. У мене вдома не було ніколи кактуса, тому що я знаю, що ним можна вколити пальчик. Я думаю, що кактусі є колючки. Вони так себе захищають. А кактуси бувають квіточки.
Ми сьогодні робили магніти кактуси. Їх можна використовувати як магніти на холодильник або на щось желізне. Я знаю про кактуси, то що вони ростуть в Єгипті і вони дуже колючі. Один раз я колись ними вколився, і мені було дуже больно. Я бачив його у своєї бабушки, тому після того став дуже обережний. Ні, вона не дуже часто його поливає. Я думаю, вона вже його не поливає. Я ліпив кактуси таким способом: я взяв пластилин, я взяв далі зубочистку, щоб зробити дирочки. А щоб зробити ось такі полосочки, я взяв один ножик пластмасовий і почав робити ним ось такі штуки. Мені дуже він сподобався.
Я робила сьогодні кактус. Я спочатку робила нього з пластиліна. Ми брали штуки такі, і що допомагає з пластиліном. Кактус зелений, очень красивый. Зверху є конфетки, такі сердечки. Я в медіашколі роблю кактус, а медіа творчу роблю, потому что я очень люблю. Мені подобається медіа-школа. Я зробила своїм, я буду робити вдома з ним і гратись. Поставлю на холодильник. Мені сподобалось кактус. Он очень красивый и очень гарний.
Ми сьогодні ліпили з повітряного пластиліну, тому що ми дуже його любимо і його легко жмякати. І ми сьогодні ліпили кактуса. Я знаю про кактуса, що він в будь-якій країні може рости, тільки не в Україні. В Україні він не росте, але може бути в горщиках. Та й колись давно мама працювала лікарем, та й в неї був кактус на роботі на підвіконні стояв. Вона щось там працювала, але на неї впав кактус на руку сюди, а потім голки були, потім їх вийняли, і воно зажило. Але це небезпечно і боляче. Я думаю, що в кактусах є колючки, ну, в кактуса є колючки, тому що він так захищається. І я ще думаю, в їжака так само. І, до речі, ви знали, що з кактуса можна брати трубочку і все робити, там така солодка водичка, там немає голок всередині кактуса.